Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! А буває таке, що у жорсткому диску відбувається збій на рівні прошивки, і в нього щось не те з паспортом робиться. Які симптоми при цьому будуть у диску, якщо його підключити до компа? Перше, це довга ініціалізація. Потім, якщо ми запустимо Hard Disk Low Level Format Tool, теж довго роздупляється. Давайте все в реальному часі. Бачите модель одного жорсткого диску V D, другого S S D V D, як повинно бути. Що в нас з цією моделлю? Тепер Sentinel. Він не хоче відображати інформацію по цьому жорсткому диску, тому що е, некоректно показуються дані паспорта. Е, нам знадобиться V D Marvel. Відкриваємо. Я не перезапускав програму з відсутністю перевірки драйверів. Ну, Windows не перезапускав, тому що е, при праці через U S B воно не потрібно. Воно потрібно тільки для A P I, для роботи з A P I, SATA, коректної I D E. Бачимо, що у нас error, failed to start, але все одно все буде робити нормально. Так, ну нам же ж треба ще повернути жорсткий диск лицем до нас, щоб ми е, змогли считати дані з цього диску. Е, візьмемо табличку і подивимось, е, A X у нас є на триста двадцять чи ні, щоб зробити красивий паспорт. Е, як ми бачимо, Аксів. О, є. триста двадцять акс. Сімейство трохи друге, але все одно паспорт буде красивий. Давайте подивимося ще, що це в нас була п'ятисотка. Із-за того, що дуже погана була нульова голова, її е, відключили. І він у нас став на триста двадцять. А тепер розділ голови. Змініть названня моделі. Тут спочатку треба, так, щоб не переключалось нас на, з англійської, V D C, пробіл, V D три двісті. Так, зараз світло. три двісті А X. А, далі тире нуль нуль U U три А нуль. Окей. З моделлю вже краще. Тепер е, серійний номер. Для серійного номеру нам потрібно спочатку V D, пробіл і далі серійний номер V C A Y U H двадцять шість сімдесят дев'ять шістнадцять. Окей. Бачимо у нас, що в серійному номері не все гаразд, що у нас е, після шестерочки е, якийсь мусор. Це не потрібно буде, тому е, редагуємо паспорт. І отут тепер знімаємо лишні пробіли. Вони не знаю чого на деяких моделях образуються. І отут знімаємо отак. Все. А тут у нас тире, я забув. Отак.
Ще можна е, зробити розпознавання моделі із П З У, е, із модуля ай ді нуль D, якщо він в нас не був модернізований. Так краще не робити. І далі сохраняємо все. Все, закриваємо, відключаємо диск і підключаємо диск. Опа! Є. І от, як ми бачимо, все у нас в нормі. Жорсткий диск определяється коректно, сто відсотків, смарт гарний. Ми все зробили. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо вподобайки. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні, слава З С У. Я з вами ненадовго прощаюся. Підписуємося. Всім пока.